Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири п'ятнадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання А Б С Д ромб, кут один дорівнює п'ятдесят вісім градусів, малюночок є, бонус нам, так, знайдіть кут два. Добре. Швиденько запишемо дано. А, Б, С, Д, ромб. Люблю таку умову, все дано, так, <laughs> кут один дорівнює п'ятдесят вісім градусів, знайти, знайти кут два. Поїхали. Розв'язання. Так, дивимося, з чого ми можемо піти. Так, по-перше, знаємо вже властивості ромба. Так, у нас Б Д діагональ, а діагональ у нас що? Правильно, бісектриса. Отже, отже, записуємо за властивістю, властивістю діагоналей, діагоналей ромба, ромба у нас Б Д бісектриса. Отже, отже, кут А Б Д дорівнює куту Д Б С дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Далі, значить, у нас кут А Б С, великий наш, буде дорівнювати сумі цих кутиків А Б Д додати кут Д Б С. І дорівнює п'ятдесят вісім градусів, додати п'ятдесят вісім градусів, і це дорівнює сто шістнадцять градусів. Є. Далі, що ми можемо використовувати? Значить, у нас є властивість, що дві сусід, два сусідні кути а, нашого ромбика дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, за властивістю, властивістю сусідніх, давайте так, сусідніх кутів, кутів ромба, ромба, кут А Б С додати кут Б С Д, Б С Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Так? Отже, а кут Б С Д це у нас ну, другий кутик, так? Отже, у нас, як же, ну вже буквами почали писати, тому кут Б С Д, як невідомий доданок, треба буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут А Б С, який ми з вами знайшли. Тобто сто вісімдесят градусів відняти сто шістнадцять градусів. І це у нас буде сімдесят мінус шість, шістдесят чотири. Так? шістдесят чотири градуси.
Отже, у нас кут два дорівнює шістдесят чотири градуси. Ну так можна. Або так залишити, це також буде правильно. Відповідь шістдесят чотири градуси. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!